Доброго ранку, доброго дня! Радо вітаємо всіх ми щодня. Малята, а яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь буває холодною, дощовою, буває яскравою, золотою, барвистою. А ще осінь часто називають щедрою. А які ж дарунки нам приносить осінь у садках? Тут дарунки різні, смачні, корисні, різнокольорові. Давайте їх розглянемо. Це яблуко. Що можна про нього сказати? Воно кругле, червоне, солодке або кисле, соковите. Це груша, ароматна, соковита, смачна. Слива соковита, яскравого кольору, має незвичайний смак. А як їх назвати одним словом? Так, фрукти. А де вони ростуть? Молодці, на деревах в саду. А це малина, смородина, виноград. Це ягоди. І ростуть вони на кущах. Молодці, малята. Діти, з фруктів і ягід часто варять варення. Як називається варення з яблук? Яблучне варення. А з груш – грушеве варення. Із слив – сливове варення. А з малини – малинове. Молодці! Малята, а зараз давайте промовимо чистомовки про осінь. Де, де, де осінь тихо йде. Ай, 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 парасольку відкривай. Ду, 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 фрукти у саду. Ні, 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 груші, сливи запашні. Молодці. Малята, а сьогодні я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!